Братва, я не комерс, не бізнесмен і навіть не барига. Але цей пірожок я вам би впіхнув. Renault Express. Встрічай! По традиціям нашого каналу коммерческий транспорт. На цей раз Renault Express. Це не просто машинка, це не просто пірожок, це щось більше. Оскільки цей автомобіль виконує дуже важливу роль. Він доставляє різні товари, те ж саме молоко, не знаю, м'ясо, випічку, все, щоб ваше життя було краще. Також цією машиною багато пользується кур'єрів, також цією машиною пользуються кетеринги, просто всі, всі, всі фірми, які бажають заробити монетку.
Монетку, копеечку, бабулесик, бабольсики, долари.
Це все робить саме ця машина. Чому саме Renault Express? Дивіться, по-перше, ця машина дешевша, оскільки в салоні даний автомобіль починається від 20 тисяч доларів, а той же Renault Kangoo він стартує від уже 25-30. Бо, звісно, потрібно вважати, що є різні комплектації. Renault Kangoo він може вже йти на автоматі, даний автомобіль Renault Express тільки на механіці. Так, ти мені скажеш, Renault Kangoo в рівні з Renault Express він іде чуть довше, він іде чуть ширший. Також Renault Kangoo він може бути як двохмісний, також і пасажирський. Но в даному випадку ми розглядаємо саме комерційний транспорт. І Renault Express він виконує цю роль, як на мене, найкраще, оскільки він компактніший і просто по місті їздить на ньому легше. Для мене Renault Express навіть більш компактніший йде в розмірах, я відчуваю меншим, ніж будь-який універсал сучасний, той же там Toyota Avensis, Opel Insignia і так і тому подібне. Також, якщо ми говоримо про автомобілі Renault Kangoo і Renault Express, то цю машину ви електричною не купите. Чому? Тому що вона призначена для інших задач. Наприклад, ця машина може в собі перевозити максимум це від 400 до 700 кілограмів. Але я вас запевняю, ця машина може перевезти навіть більше, оскільки в цю машину ми грузимо все, що тільки очі бачать. І ця машина ні на один день не їздила пустою. Отакі діла, отакі діла. Якщо ми говоримо про дизайн даного автомобіля, ну, Renault завжди було на вкус. Тобто це француз, француз не всім подобається. Як мені сказали в коментарях за Renault Trafic, внешність, звісно, на любителя. І те, що він мені подобається, це дуже дивно. Але я скажу, що і Renault Express мені теж подобається, особливо задні фонарі. Ну, видно, я по француженкам, я по французам, parlez français. Дивіться, даний автомобіль просто неможливо не знімати без рулетки, оскільки це машина комерційна, і ми будемо все підкріпляти вам цифрами. Длина даного автомобіля. Як я і сказав, 4400.
Дійсно, від бампера до бампера 4400. Навіть 4500. Ой, 450. 450.
50. 4,50 у нас. Давайте поміряємо його тепер ширину. Довжина 4400, запомінірували. Міряємо ширину. Ширина даного автомобиля 1,60 м, 165 сантиметров. Надо учитывать еще также зеркала. Зеркала у нас капец огромные. Давайте мерить. 19 на 24. Лопухи огромные. Але це плюс. Ви бачите все і навіть більше. 42 сантиметра. У мене більше. Йдемо далі. Ви знаєте, одного разу я під'їхав на парковку торгового центру і ще побачив новий BMW X1. І знаєте що? Ця машина реально по висоті така сама. Оскільки, якщо ми візьмемо офіціальні дані, то BMW X1 він має висоту 1,80 м. Тому нащо вам переплачувати за беху, візьміть їх Renault. Renault лучше, Renault практичней, на Renault ви заработаєте більше бабок. В цьому відео куча буде бабок, тому що це комерція. Комерція робиться саме на Renault Express. Говорячи про автомобіль в їзді, що можна сказати? В принципі, тут все зроблено під водія, що він сів і виконував свою роботу. Що маю я на увазі? Дивіться, у мене зліва розташований круїз-контроль. Справа у мене під рулем музика, регулювання громкості, переключення треків. В принципі, це все дублюється також на головному екранчику. Але їм трошки неудобно пользуватися, оскільки коли ти переключаєш громкость, вона перескакує. Тобто в тебе, наприклад, зараз 5 стоїть відсотків громкості, ти хочеш чуть громче зробити, вона бере тобі 20 ставлю. Це незручно, того краще пользуватися под ліпістками тут. Далі, автоматичне світло. Якщо ми побачимо, в нас зараз автоматичне світло. Тобто ось по Lexus видно, що в нас горять там білі фари. Як тільки ми заїдемо десь в тунель, у нас відразу включиться ближній світлофар. В даному автомобілі дуже великі зеркала. І в принципі в них все видно, але дуже часто я виключно на цій машині два рази вже зносив зеркала, оскільки вони були великі, і ти ніби трошки не розраховуєш їх габарити. Але в цілому, типу, це я. Ви ж нормальні люди і ви їздите нормально. От, до прикладу, зараз у нас ремонтуються дороги в Варшаві. І я дуже часто, буває, коли дуже близько ось під'їжджаю, можу знести собі зеркало. Просто потрібно трошки мати дистанцію з боку і все буде чітко. Говорячи про те, як машина ковтає ямочки, ну, що я вам скажу?
В принципі, тебе в ній не колбасить, в ній комфортно знаходитись, але є одне але. Коли в тебе машина вся набита, а ця машина завжди набита чимось, вона не їздить пуста. Ти чуєш, як ти пробиває підвіску. Да, потрібно на ямочках десь скидувати швидкість, десь ще щось. Такі, знаєте, тонкості, тонкості. Далі. Коли машина їде 120 і вона загружена, у вас уже на 120 починає отак тіліпати з боку в бок. Тобто, якщо ви собираєтесь десь ганять по трасам, не раджу, бо реально трошки страшно, ти тримаєшся вже двома руками. Якщо в повсякденному житті ти їздиш прямо просто одною ручкою, другою переключаєш передачку, то тут треба прям триматися по трасі. Страшно.
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Розхід. Розхід, я б не сказав би, що це щось страшне, оскільки я, наприклад, катаюсь кожного дня на цій машині, там по 2 години десь на день, і в мене, в принципі, баку хватає на неділю з половиною. Машина їсть 6 літрів, ну, по-різному показує, в когось 5, в когось 6,7, але середнє, типу, от 6,7. Я не знаю, я на машині дуже іноді швидко їжджу, і мені не виходить зробити так, аби розхід був прям дуже великий, більше 7. Ну, це по комп'ютеру так показує. Ладно, давайте перейдемо до реальних цифр, до реального обзору. Я буду розказувати від працівника, який працює на шефа і добуває йому монетку в карман. Дивіться, на цій машині досить комфортно їздити. І це не пусті слова. Тобто я можу спокійно собі їздити, і в мене реально шумоізоляція офігенна. Але єдине, перегородка металічна, і за цього в машині постійно щось бахає, і ти це чуєш. В принципі, якщо ти закріпляєш багаж, то тебе це не волнує. Но я такий, знаєте, мальчик ветрений, то в мене все літає. Дивіться, перед автомобілем. Гарний. Ну, типу, мені подобається. Я не скажу, що він уродливий. У нас немає ніяких радарів, у нас немає ніяких LED-фонарів, але вам це не мішає. Дивіться, тут є автосвітло, тобто у вас горять усі лампочки в день. Як тільки ви заїжджаєте в тунель, під мост, ще кудись, у вас включається ближній світлофар. Я не експерт, я не механік, я в автомобілях, як і ви, толком нічого не розуміюсь. Але бачу, що тут є пневмоупори, і це дуже приємно, оскільки в дуже багато яких автомобілях тут просто кочерга, навіть нема банальних пневмоупорів. А французи на комерційному транспорті це зробили. Це круто, це досить круто. Тобто все, що вам треба знати, це куди заливається жидкость омывателя фар, омывателя лобового стекла. І також акумулятор, плюс-мінус, все. Далі вам нікуди лізти, в принципі, і не потрібно, оскільки даний автомобіль пройшов вже 115 тисяч кілометрів, і все, що в ньому мінялось, в принципі, це інтеркулер, тормоза постійно і все, масло фільтра. Дивіться, у мене є шпаргалка, я спеціально для вас підготувався, це техпаспорт. Об'єм даного двигателя – це дизель 1,5 літрів.
55 кВт. В принципі, все. Я хлопець простий, мені сказали машину на СТО відвезти, я відвіз. А все інше роблять майстри. По зовнішності довго затримуватися не будемо, оскільки саме класне це всередині. Вся начинка всередині, всередині і тільки всередині. Дивіться, даний автомобіль він перевозить шоколад, молоко, воду, каву, все підряд. І що я можу сказати? Тобто, ось, наприклад, бутлі з водою, один бутиль має 20 літрів. 20 літрів, ну це типу 20 кілограм. Перевозить він мінімум таких 15 штук, ну типу, от і считайте 200 кілограм, мінімум він постійно возить, і я скажу, що стойки класні, типу, ще не поотбивало нічого. Єдине, да, тормоза постійно типу, міняються, тому що машина постійно возить груз. Цифри. Скільки влізає? Дивіться, в отличие від того ж Renault Kangoo, в Renault Express не може бути дві двері. І це погано, оскільки це дуже комфортно. Дивіться, у нас метр, ну, метр 50. Метр 50 – це ширина даної будки. Якщо говорити про висоту, то це метр 35. У нас виходить, дивіться, якщо ж рахувати до будки, яка випирає трошки зверху, то це метр 70. Але якщо рахувати до нижньої стойки, там метр 80 виходить. Тобто будка, якщо ми подивимося зараз, вона йде під такою дугою і з'їдає трошки місця. Це і не погано, і не добре. Просто і отак є. По задній частині автомобіля, дивіться, відкривається дверка перша ось так. Далі ми можемо ще приоткрити трохи більше. Ця дверка тут знизу відкривається. І також ми можемо відкрити для більшого простору, щоб дверки нам не заважали щось грузити. Як ми бачимо, у нас тут є такий, знаєте, ну, пластик, і об нього постійно щось б'ється, і воно вже все вицарапалось. Як і будь-який комерційний автомобіль, він має чимось зашиватись. І я про це постійно кажу, що краще потратити 3000 злотих на обшивку автомобіля цим ДСП якимось, і у вас тоді кузов автомобіля він не буде царапатись, і при продажі ви зможете, в принципі, ці гроші зекономити. Я так і думаю. Дивіться, що я маю на увазі. Тобто, ось у нас тележка, яка виконує свою роботу. Тобто на неї ти ставиш там воду, какао і тому подібне, і везеш з точки А в точку Б. Але коли ця тележка грузиться в автомобіль, вона постійно все процарапає. Якщо ми подивимося, даний кузов автомобіля всередині, він весь вицарапаний. Тобто тут вже немає фарби. І я думаю, в подальшому, ну я не думаю, це так і буде, воно просто почне з часом ржавіти. І тобто краще це все, звісно, захистити. Тобто, дивіться, ну в моїй голові це так, що ти купляєш автомобіль, тобі його треба відразу зашити, оскільки це комерційний автомобіль. Звісно, типу, я до цього так сильно не відношусь, напевно, як і власники цього автомобіля, оскільки робота даного автомобіля відбила його вартість, я думаю, ну, типу, власники не сильно над цим і паряться.
Але, типу, ну, як перекупщик, він приїде, скаже: "Ну що це таке? Що це таке? Давай збивай ціну". Ну, типу. Зустрічає нас ось такий салончик. Я не скажу, що з ним щось прям вау, класне. Машина проїхала 115 тисяч кілометрів. І, типу, це робоча машина, тобто сидіння треба хімчистити. Але сама біда найбільша в тому, що водійське потріскалось. Ну, тобто ми всі розуміємо, що це не настояща була шкіра, це була якась яка кожа, і вона, типу, дала про себе знати. Але чи могло це бути на 115 тисяч, не знаю. Ну, мені здається, вона мала би хоча б до 200 дотерпіти. Але, ну, такі реалії. Наприклад, в тих же бусах там Каравела, Транспортер, це все теж довго не ходить. Тобто у них є гарантія 100 тисяч, і рівно так, на жаль, зараз сучасні автомобілі ходять 100 тисяч. Далі починають сипатися. Говорячи мені як водію, що для мене є? Для мене є кондиціонер, що є плюс, він має різні положення. Далі в мене є магнітола, і в мене є типу круїз-контроль і мультируль. Що касається ніж для автомобіля, то тут є для води два цих подстаканника. Ще ззаді один маленький, але він такий, знаєте, такий більше виконує декоративну форму. Тут є ніша, щоб покласти якісь документи. Далі бардачок, де ти можеш покласти книжечку, типу сервісну, і все. В принципі, більше нічого не влізає. Знаєте, я дуже часто от їду і думаю, чому от вони зробили саме для пасажира люстерко, а для водія ні. Оскільки, в принципі, пасажир тут набагато рідше їздить, чим водій. Він може там проїдеться раз там на 100 кілометрів якийсь, але і то не факт. І водію треба бути набагато опрятніше, ніж пасажир, оскільки він виконує ключову роль. Він, перш за все, лице компанії. Ну, то мало б вже якесь люстерко. Також у нас є тут така ніша, просто іде длінна. Тобто сюди можна положити якийсь двохсторонній скотч, провода. Зі сторони водія ми маємо також це електрорегулювання зеркал, отаку нішу. Тобто сюди, як правило, типу, складується карточка і фактури, і чеки, все, що треба. Далі дуже дивно, але регулювання фар відбувається саме тут знизу, а не десь зверху. Далі рычаг переключення авто на автосвіт, ближній, дальній. Якщо говорити далі про дверку, переходячи плавно, тобто, ну, тут маленька така ніша, влізає дві бутилки по 1,5 літра. Вибачте, розкажу ще трошки про сидіння. Якщо говорити про водійське, тобто воно регулюється вище, нижче, спинка можете теж регулювати, тобто вперед-назад. Але Пасажира все набагато плачевніше. Що я маю на увазі? Я як пасажир, коли сідаю в автомобіль, все. Типу, я 1,75 м, і я отак завжди маю сидіти. Тобто я не можу ні відрегулювати висоту, я не можу спинку чуть назад це зробити. Я можу тільки от вперед трошки підвинути, все, коленями сразу впираюсь, назад. Ну, тобто я не розумію, чому Renault не зробило для пасажира відкидування назад. Тобто водія вони це змогли зробити, а у пасажира ні. Ну, логіки не бачу в цьому. Тобто, чого пасажир має страдати? Я розумію, в тому же ж Renault Trafic або Renault Master. Але там і сидіти набагато краще. Тут же ж ти сидиш, ну, типу, ну реально в тебе спинка під 90 градусів. Це некомфортно, ти довго не можеш проїхати. Тобто я колись там з кимось сідаю в даний автомобіль як пасажир. Я, ну, приїжджаю, ну, кілометрів 15-20, мені все, болить спина, я не можу. Якщо говорити ще про фішки всередині та якісь там негаразди, то це, звісно, електроніка. Електроніка, в принципі, це боль всіх французьких автомобілів. І що я маю на увазі? Наприклад, радіо у вас може виключитись просто так, або погасти приборка. Реально, тобто ти їдеш, те все погасло, на секунду потім все загорається. Тобто електроніка французьких автомобілів — це біль. Це реально біль, і це касається не тільки Renault, це касається Citroën, це касається Peugeot. Вони всі від цього страдають. Я ні на одній французькій машині не бачу, що вона коректно працювала. Часто в даному автомобілі відбувається таке, що ти заводиш автомобіль і тобі потрібно, щоб телефон підключився до Bluetooth. У мене телефон давно вже в системі цій, але часто буває так, що він підключається, пісня починає грати буквально там 5 секунд, все, звук пропадає. Яке дане вирішення цього питання? Тобі потрібно просто вимкнути магнітолу там на кнопку on-off і заново включити. І Bluetooth, коли заново перепідключається, пісня вже починає грати зі звуком. Тобто, ну, знову ж, це ж болячки такі, знаєте, казалось би, мелочні, але вони тебе іноді підбільшують, і ти розумієш, що це француз, це не німець, це не японець. Люди добрі, що я вам скажу? Машина непогана, дійсно непогана. І вона свою роботу виконує від А до Я на всі 99,9%. Тобто, якщо ви цю машину захочете взяти, в принципі, рекомендую. Дійсно, потрібно дивитися на комплектації, самому підбирати в конфігураторі щось та якось. Але машину рекомендую. Машину б сам купив би, якби мав фірму. І вам раджу. Все, братва. Щастя, здоров'я, удачі і любві. Кохання.